Номер 992. Маса одного кроля 2 кг 200 г, а іншого 1 кг 600 г. Знайти середню масу цих кролів. Пишемо умову. Один кролик 2 кг 200 г. Другий кролик 1 кг 600 г. Середня маса одного кроля невідомо кілограми грами. Перша дія. Отже, щоб знайти середню масу одного кроля, нам треба скласти масу всіх кролів і отриманий результат, отриману суму поділити на кількість кролів. Кролів у нас 2, а масу двох кролів ми знаходимо дією додавання 2 кг 200 г, додати 1 кг 600 г, буде 3 кг 800 грам. Пояснення: маса двох кролів. Друга дія. Маса двох кролів 3 кг 200 г і всього 2 кролі. Нам треба поділити 3 кг 800 г поділити на 2. 1 кг у нас дорівнює 1000 грамів. Значить, 3 кг 800 грамів це 3800 грамів. Будемо ділити це число 3800 поділити на 2. В частці буде 4 цифри. 3 поділити на 2 – 1. 3 мінус 2 буде 1. Зносимо 8. 18 на 2 буде 9. Мінус 18 буде 0. І ще 2 нулі. Так, дорівнює 1 кілограм 900 грам. Пояснення не пишемо, бо ми відповіли на питання задачі. Вираз. 2 кілограми 200 грам додати 1 кілограм 600 грам поділити на 2 дорівнює 1 кілограм 900 грам. Відповідь.
Знайди середню масу цих кролів. 1 кг 900 грам середня маса цих кролів. Молодці, задачку вирішено.